До Дня Соборності України в обласному центрі національних культур пройшов святковий концерт для військовослужбовців, представників Національної гвардії України та прикордонників. Відкрили захід гімном України у виконанні Богдани Чілік.
Розцвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля.
Від імені міського голови зі значущою датою в історії українського державотворення присутніх військовослужбовців привітав заступник Сергій Лузанов.
На жаль, сьогодні Україна платить дуже високу ціну за те, щоб зрозуміти, що тільки разом ми можемо подолати будь-які складнощі. Тільки допомагаючи один одному, тільки стоячи плечем до плеча, ми можемо здолати будь-якого ворога. Тож я вас вітаю з Днем Соборності і бажаю, щоб якомога, якомога скоріше наша країна перемогла. Щира вдячність всім нашим захисникам. Дякуємо. Слава Україні!
Цього дня лунали патріотичні пісні з вуст найкращих солістів та вокалістів міста. З вокальними композиціями про Україну, любов до свого краю і з гаслами про перемогу, що наближається, виступили Сергій та Євгенія Нейчеви, Діана Суровкіна, Анна Кулачок, Ася Некраха та Микола Гєнов.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Не стріляй у птаха, не ламай ти крила, твоє щастя прилетіло. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи.
Квіти подаруй, не відпускай, і мені прошепочи, що любиш ти. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я.
Родзинкою заходу став виступ вокально-інструментального ансамблю «Вітраж», які порадували глядачів живою музикою та знайомими кожному мотивами.
Звідусіль, звідусюди ходять, дихають люди і впираються в груди.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень.
Для військовослужбовців, які несуть службу в такий складний для нашої країни час, позитивні пісні артистів є моральною та психологічною розрядкою. Патріотичні пісні завжди сприяли та сприятимуть підвищенню бойового духу наших захисників. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.